На цій вулиці в селі Піщане практично не залишилося будинків, які не зазнали руйнувань внаслідок нічної атаки російських безпілотників. Влучання почалися близько опівночі. Місцеві жителі нарахували їх понад десять. Зараз люди на місці розбирають свої завали. В деяких місцях будинки ще тліють. Пані Катерина розповідає, ударні безпілотники цілили один за одним. Вони з братом встигли врятуватися.
Ми спали, а то потім почалися прильоти, і от на задній двір якраз пряме попадання. І зразу криш, криша зайнялася, вікна полетіли, ми двері повиривали, ми єлі вискочили. Телефон згорів, паспорт згорів, документи, все в хаті вигоріли, абсолютно все, не осталося нічого. А тільки штукатурка на нас посипалася, ну так от царапини є, а так ще нічого не падало багато.
Пані Олена несе зі згарища обгорілого домашнього улюбленця кота Мітю.
Це наш кіт, я тільки що знайшла його у сусідки він був.
А ваш будинок постраждав?
Да, да, все згоріло. Повністю все згоріло.
Пан Андрій ділиться, поки знайшов тільки одну з двох своїх собак, інша, ймовірно, під завалами.
В хаті були, пішли прильоти, ми в погреб спряталися. Собачку забрали, а овчарка не захотіла йти. Облазив усе нема ніде. Може, десь завал, завалами вже розгрібаєш. Ні живой, ні мертвий.
Пані Наталія приїхала з сусіднього села, під атаку потрапив будинок її свекрухи.
Вона, слава Богу, була в лікарні, якраз вчора тільки поклали. І цього всього не застала. Машина, забор, бачите, вікон нема і криша. Потолки в хаті попадали.
Прийшла навідати родичку, що живе на цій вулиці, і пані Любов.
Дуже добре, що їхню хату просто розрушило трошки, але живі всі. Так що, я думаю, горя багато принесли mm-hmm. людям.
Було дванадцять прильотів, ми просто виповзли з дому. Чоловік, я і малий. Поповзли у поле. Тоді сусіди при... в поле, отуди ми ползли ползком. А воно вибухало, вибухало. У мене повилітали вікна, стеля, шифер, доски позривало із криші. В хаті там, ну, попадала люстра, все розбито, ну, розбито все.
Це відео зняла місцева жителька Наталія на іншій вулиці. Вночі жінка прийшла на допомогу сусідам. Їхній будинок та господарчі споруди охопила пожежа.
Що тут усі живі? А ще хтось в домі є?
Да нога ж та больна, а цю, а цю не витягну.
Поможіть, хлопці, давайте бабушку взяли під руки, в руки і понесли.
Зараз будинок, що опустів, має такий вигляд.
Доба, яка минула, вона була найбільш гучною і найбільш проблемною для нашої громади, адже понад двадцять влучань було на території наших населених пунктів. Як ви бачите, згоріло порядка шести будинків. Вулиця, на якій ми знаходимося <clears throat> в даний час, жодного будинку, який би був не пошкоджений, немає. В сусідньому селі, те ж саме село нашої громади, та теж два будинки горіли і пошкоджені до десяти будинків. Поки що електроенергії немає, газ теж відключений, щоб не було витоку, щоб не було додаткових пожеж.
Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров у Фейсбук, травмувань у Піщанському старостаті зазнали п'ятеро людей. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Сумщина.